А ну давайте зараз Келлі подивимося. Підкопаємо. Це вона у нас цвіте зараз. А ну давайте. Який вибираємо, Олег?
Ну, зараз хазяїн вибере.
Так, хазяїн тут, от, яку робив красу таку. Ви подивіться. Та ні?
Як показати, що наче воно хуже.
<laughs> Ні.
Кажуть, тут пізніше.
Ні, ну це ж, звісно, молодець.
Да, Василь Николаївич знає щось. Десь колдує.
Що ж, що ж може, щось і знаю, коротше.
А ну, одинарний, одинарний шукаємо.
Ні, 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 ні. Ні, тут, тут вона ось, ось, це, ось, це, дивіться.
Тут ні. О! О, да, давайте.
Оце воно ось.
Так, це у нас Келлі.
Да.
Фрішний сорт, до речі. Дивимося на другому полі. Тут інше.
Ну, ще пізня, вона ще пізніше буде.
Да.
Це сама пізня з усіх сортів.
Два,
Да.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
три, чотири.
Дев'ять штук. Десять. А, де, десять.
А, десять. Десять.
Десять штук закладки. Але оце, е, оце п'ятий день посадки.
Олег. Ну дивіться.
А тепер зараз переїдемо у перший день посадки.
Да. Дивіться.
Чисто.